Як живуть українські студенти у Варшаві? Подивимося разом.
Назар не планував вступати у польський університет, та війна в Україні внесла корективи у його плани. Через це довелося дуже швидко приймати рішення та готуватись до вступу. Хлопець за два місяці заговорив польською з нуля і просто вразив декана факультету на кваліфікаційній співбесіді.
Говорили англійською, французькою, російською і польською.
Вступив Назар на факультет японістики Варшавського університету і буде вчитися безкоштовно. Таку можливість передбачає програма захисту українців, які тікають від війни. Після успішного вступу хлопець почав вирішувати питання з житлом у столиці Польщі.
У Варшавського університету п'ять чи шість гуртожитків. Їх багато, вони і на лівому, і на правому березі, в різних районах. Я обрав такий більш камерний гуртожиток, він далеко досить від центру.
Щоб отримати місце у гуртожитку, потрібно заповнити чимало документів, але зручно, що все можна зробити онлайн, розповідає Назар.
На сайті можна там подати заявку, розставити пріоритети, до якого ти найбільш хочеш гуртожитку потрапити. Ну, власне, я потрапив до того гуртожитку, до якого я хотів. Я там був, поки що не дають ні подивитися на кімнати, ні невідомо ні скільки коштує, але ну, виглядає дуже так модерново, цікаво. Два місця, ну, на дві людини кімната. Думаю, що буде нормально.
Свою кімнату хлопець побачить, коли почнеться навчання, але вже точно відомо, що проживання буде коштувати не менше п'ятсот злотих на місяць.
Якщо порівняно ціни, то може бути від п'ятисот-шістсот злотих за місце, це в, прива... в державному місці, а якщо приватне, це в районі вісімсот, дев'ятсот, тисячу і більше, більше злотих. Найдешевший гуртожиток, який є в Варшаві, який я знаю про нього, це, це шістсот п'ятдесят злотих, найдорожчий – це дві тисячі чотириста на даний момент.
Умови проживання у гуртожитках Варшави ви зараз побачите на власні очі. Ми прямуємо у гості до двох Анастасій. Дівчата цьогоріч вступили до приватного університету.
Це наш блок. У нас тут три кімнати. В цій кімнаті поки що ніхто не проживає. Ми чекаємо наших сусідів. Також ще одна кімната, в якій теж будуть наші нові сусідки. Також тут є дві душові кімнати. Ось тут одна, ось тут друга. І один туалет. Тут кухня, досить простора. Місця вистачає. Також великим плюсом є балкон. І далі наша кімната.
У кімнатах дівчат двоє і є все необхідне для життя і навчання. У цілому у блоці буде жити шестеро людей. Життя тут обійдеться кожній студентці шістсот п'ятдесят злотих на місяць. Це понад п'ять тисяч гривень. Далі прямуємо у найдорожчий гуртожиток Варшави. Він вже більше схожий на готель, розташований у центральному районі міста. Кімната дуже маленька і теж нагадує готельний номер. Єгор тут живе один.
У мене тут є кухня е, з холодильником і різним приладдям. Тут шкафчик зі всім необхідним. Тут моя робоча зона, тут ліжко та приладдя для дому. А тут в мене моя ванна кімната.
За проживання у цьому гуртожитку батьки Єгора сплачують дві тисячі двісті злотих на місяць. Це понад сімнадцять тисяч гривень. Тут проживають студенти з різних вузів. Всі місця вже зайняті. З п'ятисот мешканців сто два українця. Також у гуртожитках Польщі треба вносити депозит. У Польщі є вузи, які мають свої гуртожитки, але більшість просто орендує обмежену кількість кімнат. Тому студентам треба заздалегідь подбати про житло.
Вам потрібно обов'язково скласти весь пакет документів, вже бути кандидатом на навчання, тобто ну, ще не студентом, але вже здати всі повністю всі документи, тоді приймальна комісія вас запише в список, який на поселення в цей гуртожиток.
Є також приватні гуртожитки, з якими можна самостійно укласти договір. Державні ж вузи мають свою систему резервації місць у гуртожитках.
Там через свій якби віртуальний деканат, називається УСОС, ви можете зарезервувати собі місце в гуртожитку, але це вже в серпні місяці, і університет потім підтверджує, чи ви отримали місце в гуртожитку, чи не отримали.
Безкоштовних гуртожитків у Польщі немає, кажуть спеціалісти, і у платних зазвичай місць для всіх не вистачає. Тому про проживання, особливо у столиці, треба дбати заздалегідь. Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.